Вітаю! Минув рік, як я висловив недовіру сільському голові Улашанівської громади Гизимчуку Миколі Васильовичу. Ситуація на лінії фронту дуже складна, і щоб наша боротьба була ефективною, нашим воїнам потрібна конкретна допомога. Конкретна допомога саме з коштів місцевих бюджетів. Я рахую, що ця війна буде тривати до тих пір, поки питання про неї буде вирішуватися не тими, хто безпосередньо гине на полі бою. Микола Васильович не є ефективним головою під час військового стану.
Максим, Максим, ти ще не воював. І підпорядковуватись вашим хотілкам я не собираюсь. Зразу кажу.
Після мого виступу на пленарній сесії група депутатів на чолі з Гизимчуком звернулися до Національної поліції, Служби безпеки України та військового зонального відділу вжити заходи згідно чинного законодавства проти мене. Сьогодні я разом з жителями села Мінковцями звертаюся до Національної поліції України, Служби безпеки України та Генеральної прокуратури України вжити заходи згідно чинного законодавства та викрити Гизимчука та його спільників на корупційній діяльності під час війни. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо Улашанівської громади на основі проведення аудиту з двадцятого по двадцять четвертий рік. Але і тут Гизимчук хоче вийти чистим із води, перекласти свою відповідальність на підрядні організації. Аудит був проведений спільниками Гизимчука, який виявив мінімальні порушення, а основні факти про фіктивну кошторисну документацію були приховані та не оприлюднені, а саме по питному водогоні в селі Мінковці. Також відомо, що поліція навмисно не опитує потерпілих і тих, хто конкретно збирав кошти та по чиїй вказівці, і хто цими коштами заволодів. Я зі своєю командою прошу зробити максимальний розголос цієї справи. За роки повномасштабного вторгнення Улашанівська громада виділяла мільйони коштів на виготовлення кошторисної документації, а саме на стадіон в селі Улашанівка орієнтовно близько мільйона гривень, на парк в селі Улашанівка більше мільйона гривень та інші. Зроблене неякісне бомбосховище для дітей, в якому вже були випадки хімічного отруєння нирок виховательки дитячого садочку Сахарук, яка, на жаль, через тиск з боку керівництва відмовилась давати покази в поліції. На ЦНАП в селі Улашанівка виділено вже близько десяти мільйонів гривень і ще близько п'яти мільйонів залишилось боргу для підрядників.
Сільські керманичі своїми статками не поступаються заможним бізнесменам. Непосильно нажите – раптові статки сільського голови. Майстер-клас для бідних. Як безробітна жінка забезпечила родину. Дивіться вже за мить.
Ну, це її забота, ніким не працювала.
Пан Гизимчук до головування був безробітним, а його дружина торгувала в магазині.
Ну, це її забота, ніким не працювала. Що вона до цього підприємцем була.
Київській,
Ну, так що, що вона придбала? Придбала.
Київській області.
Ну, так що, да.
Ну, не дешева нерухомість.
Ну, так, ну, так що, це дружина інтересуйтесь. Вона робила взнос свій на Нове, нове будівництво не оплачували.
Ми навідались у магазин, де родина начебто заробила свої статки, і були вражені. Приміщення зачинене і порожнє вже, здається, роками.
Я знав, що крадуть, але я не думав, що настільки масштабно. Я знав, що є корупція, і я не думав, що вона є основною проблемою. Я все-таки думав, що наш, наша основна проблема станом на тоді – це війна з Росією. Ні. Виявляється, ні. І ця корупція, вона вбиває не менше людей, ніж російська зброя, насправді. Тому що, якщо ми будемо брати десять загинув, десять загиблих солдат, то їх сміло можна ділити на, на два. П'ять загинуло від російських куль, а п'ять загинуло від російських куль, тому що в нас тут корупція.
Також є приховані інші факти незаконного збагачення, а саме збір коштів готівкою в жителів села.
По півтори ще, крім тих шість з половиною, по півтори тисячі я документацію збирав.
Да.
По шість п'ятсот здавали.
шість п'ятсот, да, це, це хто збирав? Не Гизимчук, а Гаврилюк, це його заслід-, цей заступник, да, тоді був? Чи хто збирав?
То є
Він був виконував обов'язки
обов'язки.
Ну, по дворах, по дворах хто збирав кошти?
старости. А е, були довірені люди.
Від них.
Свистовська, мене Свистовська збирала.
Свистовська в нас.
Жителі села Мінковці заплатили по шість з половиною тисяч підрядній організації та по півтори тисячі гривень людям Гизимчука, які збирали кошти готівкою, в тому числі з пенсіонерів та інвалідів. У дві тисячі двадцятому році на замовлення Улашанівської сільської ради проектною організацією ФОП Погоржевський Леонід Вікторович за договором на виконання проектної документації розроблено робочий проект по новому будівництву питного водопроводу. Згідно з експертним звітом щодо розгляду кошторисної частини цієї проектної документації, загальна кошторисна вартість проекту станом на друге нуль третє двадцятого року становила один мільйон вісімсот сорок шість тисяч дев'ятсот гривень. Проект нового будівництва питного водопроводу загальною вартістю один мільйон вісімсот сорок шість тисяч дев'ятсот гривень затверджено рішенням Улашанівською сільською радою від двадцять четвертого нуль четвертого двадцятого року. У серпні двадцятому році Улашанівською сільською радою проведено процедуру відкритих торгів щодо закупівлі робіт по будівництву питного водогону. Переможцем торгів визначили акціонерне товариство «Будівельно-монтажне управління по газифікації», з яким у вересні двадцятого року Улашанівською сільською радою укладено договір про закупівлю робіт по об'єкту будівництва на суму один мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят гривень з планом фінансування у двадцятому році двадцять одна тисяча вісімсот вісімдесят гривень, у двадцять першому році один мільйон триста тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Повертаючись до схеми фінансування будівництва питного водопроводу, у лютому двадцять першого року заступник Гизимчука звернувся до голови Хмельницької облдержадміністрації Гамалія з проханням виділити кошти з обласного бюджету на будівництво водопроводу для забезпечення водою населення села Мінковці. Рішенням Хмельницької обласної ради від восьмого нуль четвертого двадцять першого шляхом внесення зміни до обласного бюджету на двадцять перший рік, рішенням Хмельницької обласної ради від восьмого нуль четвертого двадцять першого року шляхом внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять перший рік Улашанівської територіальної громади з обласного бюджету виділено кошти в сумі один мільйон триста двадцять п'ять тисяч гривень. За даними загального журналу робіт з нового будівництва питного водопроводу, роботи на об'єкті виконувалися з сьомого дванадцятого дві тисячі двадцятого по двадцять восьме нуль п'яте дві тисячі двадцять перший рік. Протягом зазначеного періоду робіт виконано на загальну суму один мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Розрахунки з акціонерним товариством будівельно-монтажного управління по газифікації за виконані роботи проведені Улашанівською сільською радою у повному обсязі, у тому числі за рахунок субвенцій спеціального фонду обласного бюджету на один мільйон триста двадцять п'ять тисяч гривень та кошти місцевого бюджету тридцять три тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Підтверджуючі документи додаю до цієї заяви. За результатами виконання робіт було проведено обстеження комісією у складі представників Улашанівської сільської ради, підрядника та Державної аудиторської служби. Комісією встановлено, що роботи виконані неякісно, неналежно, не у повному обсязі та порушеннями чинного законодавства. Зокрема, не змонтована значна частина обладнання, водопровід до свердловини не підключений та не функціонує. Побудована мережа водопостачання не введена в експлуатацію. Недбалість з боку Улашанівської сільської ради під керівництвом Гизимчука підтверджується відсутністю у них первинних документів на свердловину, які передбачені чинним законодавством. Крім того, рада під керівництвом Гизимчука не вжила заходів для проведення обстеження свердловини спеціалізованими організаціями. Разом з тим, як я вже зазначив, Улашанівська сільська рада під керівництвом Гизимчука недбало не взяла до уваги безрезультативність проведених робіт та сплатила їх вартість для підрядника у повному обсязі. Як результат, один мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят гривень бюджетних коштів, левова частка яких у бюджет з'являється завдяки сплаті податків населенням, втрачена на вітер. Починаючи з вересня двадцять першого року, Улашанівська сільська рада під керівництвом Гизимчука на папері демонструє роботу на обладнання нової свердловини. Зокрема, рішення Улашанівської сільської ради від дванадцятого одинадцятого двадцять першого року затверджено проект будівництва водозабірної свердловини з загальною вартістю один мільйон сто сорок чотири тисячі п'ятсот гривень. На будівництво свердловини у двадцять другому році з бюджету виділено один мільйон вісімсот тисяч сімсот п'ятдесят гривень, у двадцять третьому році також один мільйон вісімсот тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Проте безрезультативне виділення та витрачання колосальних коштів під керівництвом Гизимчука станом на зараз має лише один наслідок – відсутність централізованого питного водопостачання для мешканців села Мінковці, лист від якої я також додаю до цієї заяви. Усі зазначені мною факти підтверджуються конституційним органом фінансового бюджетного контролю Рахунковою палатою України, лист від якої я також додаю до цієї заяви.
У ньому Рахункова палата України також дійшла до висновку, що Улашанівська сільська рада під керівництвом Гизимчука не володіла інформацією щодо стану існуючої свердловини, якості її води, необхідності спеціальних заходів для очистки та знежирення, що призвело до неможливості використання джерела водопостачання та необхідності нового джерела. Крім того, Рахункова палата України підтверджує, що станом на вересень двадцять третього року Улашанівською сільською радою під керівництвом Гизимчука безрезультативно витрачено кошти на загальну суму один мільйон п'ятсот двадцять сім тисяч сімсот гривень. Я неодноразово зверталася у різні органи влади різної компетенції та різних інстанцій. Проте проблема мешканців села Мінковці досі залишається невирішеною. Їх базові права не забезпечені, а незаконні дії та бездіяльність посадовців Улашанівської сільської ради, зокрема Гизимчука, є непокараними. Більше того, незважаючи на численні факти та звернення щодо порушення Гизимчуком чинного законодавства України, правоохоронні органи не забезпечують належного розслідування справ, пов'язаних з діяльністю Гизимчука. Не можуть у соціальній та правовій державі громадяни залишатися без елементарного – питної води. Тоді як керівник громади дозволяє собі заперечити повномасштабне вторгнення, розганяти місцеві добровольчі формування, неодноразово ображати честь та гідність військовослужбовців та інших громадян, використовуючи владу для особистого збагачення та іншими діями бездіяльністю порушувати норми чинного законодавства та моралі. З урахуванням усього зазначеного, вас як депутата Улашанівської територіальної громади та військовослужбовця дванадцятої бригади наступу Національної гвардії України, якому не байдужа доля своєї батьківщини та своїх людей, прошу відреагувати на мою заяву та вжити необхідні заходів для забезпечення прав мешканців села Мінковців на питне водопостачання. Друге. Притягнення до відповідальності осіб, дії та бездіяльність яких призвела до безрезультативного використання коштів бюджету громади у загальному розмірі один мільйон п'ятсот двадцять сім тисяч сімсот гривень. Також окремо прошу звернути увагу вищих органів влади на загальну нерезультативність діяльності Гизимчука на посаді голови Улашанівської громади, зокрема в контексті незабезпечення ним елементарних потреб мешканців села Мінковці. Крім того, прошу сприяти відкриттю кримінального провадження проти Гизимчука Миколи Васильовича на підставі його шахрайських дій зі збору коштів з мешканців села Мінковці для будівництва питного водопроводу, оскільки на мої особисті звернення місцеві правоохоронні органи належно не реагують.
Москалі брешуть, і саме гірше, що брешуть ще наші. Майте мозок в своїй голові, тримайтеся купи, ви точно знаєте, що робити, щоб в тій країні було ліпше. Не давайте дихати уродам! Не давайте сукам дихати! Мішайте їм жити так, як вони мішають нам.